Привіт! Ви на каналі Алекс Грін, і ми розпочинаємо тиждень з інтриги, тому що, як і ви, я абсолютно не знаю, які я здобув результати, граючи весь минулий тиждень. Чи залишився я в минулій лізі, чи пройшов в наступну, чи понизився і тепер граю в нижчій лізі. Народ, так само, як і ви, я навіть і близько не здогадуюся, які маю результати. Інтрига. Давайте подивимося, що ми маємо на цю хвилиночку. І так, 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 перше, що ми розпочинаємо, і це саме ситуація з ліги. І народ, так, ми повишаємося з вами, виходимо в Legendary лігу, маємо плюс сорок відсотків до всіх наборів карточок. Це, блін, чума. Супер, супер, десять тисяч і золотий пак нам в кармашек. Блін, це прикольненько, це просто супер. Друзі, ніколи не грав, якщо чесно, в Legendary Лігі. Це в мене дебют, це в мене взагалі вперше. Це взагалі якби перший мій вихід в цю лігу. Займаю сто третє місце серед всіх гравців світу. Блін, це крутяк. Набрав тридцять два мільйони двісті двадцять сім поінтів і отримав сорок алмазиків. Блін, це круто. Це реально круто. Це реально круто. Давайте отримаємо призики, сорок алмазиків, вони ніколи лишніми не будуть. Це, блін, крутяк. Ще й двісті два, двісті двадцять дев'яте місце ще в якомусь там, не знаю, світовому рейтингу. І також сорок гемів ми отримуємо додатковий плюс. Блін, супер, супер, клас, чума, блін, огонь, огонь, огонь. Так, народ, що стосується ліги, ми з вами розібралися. Legendary Ліга. Блін, така от, бачите, така червоненька, така гарненька емблемочка. Дивіться, такий вообще, якби, блін, конус такий, не знаю, там. Коротше, прикольно, прикольно, прикольно. Так, народ, наступне в нас іде це елітна ліга, тобто турнір вихідного дня. І тут ми бачимо, тут нам не потрапив навіть у трійку лідерів. Блін, це, звісно, обідно. Це, звісно, обідно, це дуже обідненько, намагався. Але, ну, що поробиш, що поробиш? Давайте подивимося, який в мене результат. Четверте місце. Блін, четверте місце найобідніше, навірно, з усіх, які може тільки бути. Четверте місце. На п'ять голів я відстав від третього місця і не потрапив в першу трійку в цьому тижні. Це обідно. Звісно, блін, класно, що потрапив в Legendary Лігу, е, повисився в рейтингу, але обідненько, що не вийшло потрапити у першу трієчку. Ну, ладно, ладно, таке двісті дев'ятнадцять, двісті тридцять три, двісті п'ятдесят п'ять за перше місце. Не так, в принципі, далеко, лише якихось сорок голів відрізняє з першим місцем. Ну, блін, Ну ладно, ладно, народ, таке, нічого. Четверте місце теж непогано. За, за четверте місце ми отримуємо значок феномена, п'ятнадцять карточок на якогось невідомого рандомного епічного гравця, один ультрапак і п'ятнадцять відсотків вже в нас з вами стартових буде ігрових поінтів для того, щоб знову потрапити в турнір вихідного дня і знову поборотися за найвищі місця в топ три або навіть і зазіхнути на перше місце. І так, давайте отримаємо наші з вами карточки. Це п'ятнадцять карточок на Барі. Барі захисник епічної категорії, доволі непоганий гравець. Він на початку у мене стояв в основі і розпочинав зі мною шлях до е, чемпіонських титулів цієї гри. І наступним бонусом у нас це ультрабокс. Глянемо, що ультрабокс нам подарує. Буває, випадають тут доволі-доволі такі цікавенькі і непогані картки. І на міфічних, і на е, легендарних, ну і на епічних обов'язково. Тому в будь-якому випадку, друзі, шість мегапаків в ультрапаку — це, ну, гарний, приємний бонусик, такий якби при е, участі і зайнятті четвертого або п'ятого місця в турнірі вихідного дня. Так, гарненько, гарненько, картки, десять карток на Джафарі. Блін, це реально круто, тому що цей перець е, рахується доволі непоганим захисником. Так, давайте далі. Це в нас іде третій е, мегапак. І знову у нас тут Вонг, Барі, дивіться, Барі, ще карточок, помимо п'ятнадцяти карточок на Барі, ми отримаємо ще тут карточки на Барі в мегапак. Непогано, непогано, гарненько. Так, нам ще одна карточка, до речі, для Новака, і ми його прокачуємо на наступний рік. Так, що тут у нас? Голді, Пауль. Ну, немає поки легендарочок, лише випадають епічні, рідкісні, звичайні гравці. Немає поки е, не легендарних, не е, міфічних. Ну, нічого, нічого, народ, нічого. Дякуємо і за ті, якби, картки, які ось у нас тут випадають, які маємо, і е, які також зможуть нам покращити е, статус і м, рівень наших гравців. І так, це, здається, в нас останній мегапак з тих шести, що ми вибили за м, гру в турнірі вихідного дня. І, в принципі, Садіо. Садіо на фіналочку. Новак, нормально, дивіться, Новак, ну, гарненько, вибили карточки на Новака. І можемо цього перця прокачати на наступний рівень. Новак — це в нас голкіпер. І давайте ми оце от серед всіх оцих моїх е, гарних, файних гравців знайдемо Новака і прокачаємо його. Так, прокачка п'ятдесят тисяч, має рефлекси сімдесят дев'ять, подкат шістдесят п'ять, спринт шістдесят вісім, пас шістдесят чотири, удар сімдесят чотири. Ну, в порівнянні, наприклад, з Мануелем Нойером, то в нього показники, звісно, послабші будуть. Але нічого, нічого. Якщо ви маєте цього перця в себе в наявності, він вам подобається, народ, качайте. І ось можете розуміти, які він має навики і які має показники на десятому рівні. На жаль, не випали нам ніякі гравці з паків турніру вихідного дня або з, просто навіть виграші за зайняття якогось місця в турнірі вихідного дня. Але нічого, це було, до речі, дуже цікаво. Це був насичений, це був динамічний, це був дуже такий е, позитивний і е, ігровий тиждень, насправді. Це була гарна заруба, це була неймовірна інтрига. І, в принципі, я дуже радий тому, що ми з вами в Legendary. Тепер давайте подивимося, що саме ця ліга нам продемонструє протягом цього тижня. Всі наші перемоги, всі наші досягнення ще попереду, друзі. Вболівайте е, за свою улюблену команду, грайте в футбол, грайте в mini football, вболівайте за Україну, бережіть себе. Всім добра, до нових зустрічей.